Зима підходить до кінця, і я вірю, що наша перемога стала ще ближчою, і війна завершиться, завершиться, але не завершаться ті сльози, які вона принесла. Не завершиться цей гнів в нашому серці на тих, хто прийшов вбивати. Під іменем Ісуса Христа, до речі, прийшов вбивати, не просто так. Тому що це вороги не тільки наші, вони вороги Бога. Я знаю, що багато кажуть, де ж той Бог, чому він не захистить? А ти захищаєш? Ти захищаєш його діло? Оце питання треба поставити кожному перед собою. І минулого разу ми говорили про аудит. Проведи аудит свого життя. Не мого, не ще когось там, а свого життя. Адже проводячи аудит свого життя, ти можеш лише через одну книгу, через Євангелію. Там є все, що дано, а ти скористайся, щоб дізнатися, а що взагалі дано? Чим ти скористався? І чим ти користаєшся? Чи принесло це славу Богу? Тому що славу Богу приносить лише Боже, не людське. Бо ми часто хочемо робити добрі діла. Знаєте, дав сто гривень і відкупився. А Бог не говорить про ці добрі діла. Говориться про те, що Він приготував добрі діла. І ти раз і вже розумієш, аудит прийшов успішно. Ти знаєш тепер, що Бог наперед приготував добрі діла кожному з нас. Але якщо ти не знав цього, то як, то як зробиш це діло? Можливо, випадково. Знаєте, можна справді йти, наштовхнутися і знайти гроші. Ну, можна. Але це випадковість. Я хочу, щоб ви підписалися на християнські зустрічі, і я вірю, що ми допоможемо вам щоразу проводити аудит вашого духовного життя. Бо ми проводимо і свій аудит. Ви зможете тоді подивитися, а як діють в вашій церкві, у вашій деномінації, і як діють в Божій церкві, купленій кров'ю Ісуса Христа. Я не надимаюся, я кажу правду. Тому що коли ти себе називаєш християнином, ти береш відповідальність, велику відповідальність нести ім'я Ісуса Христа, не просто кричати «Слава Ісусу Христу! Ай, слава навіки!» А, Христос воскрес, та воістину, а Христос воскрес! А три рази треба. Спадщина Божих дітей. Ми говоримо про спадщину Божих дітей. І сьогодні я справді потрапив на такі слова, ну, в ці дні, я буду так казати. І мене зачепили вони. Справді зачепили. Невіруючий чи боягуз? Ні один, ні другий Царства Божого не успадкують. Невіруючий і боягуз ставиться в один ряд.